Всім привіт! З вами Сью, і ви на каналі Чай з жахастиками.
Ставлю секунду е, приготуватися.
Добре, розпочинаємо. Прислухайтеся до звуків, які лунають
Давайте, зачекайте.
Так, так.
здалеку. Красивий дерев'яний будинок у лісі.
Ой-ой.
Шкода, що поруч нікого не було, щоб почути передсмертні крики власників.
<laughs> Чому дерево? Чому дерев'яний? Я боюсь його найбільше з усього існуючого.
Я найбільше не люблю Графтон. Типу, теж дерев'яний, але він темніший.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. The ghost here is to a cursed
Так, я беру Е М П.
Тихо!
object. Go and take a closer look.
Cursed Object.
Maybe using it will help your investigation.
Все, у нас Cursed Object буде. Пахощі, фотопривида, свічка.
То
От того разу нам би такі завдання випали. Чекайте. А я нічого, ніц не взяла.
Я беру температуру.
Не спішіть заходити.
пропоную принести все під, під двері.
Все під двері? Добре.
Ну, щоб не так далеко бігати було ж. Час почнеться тільки коли ми двері відкриємо, так що.
Добре, хороша ідея.
Можна.
Я зразу кидаю всі розп'яття під двері. І пахощі. Можна через двері закинути, прям, щоб вони...
Ну,
Воно ж текстури глючать. Тикс, можна через двері тако кидати. Тикс. Єдине, що з штативом це не спрацює, бо він падає, а не кидається. Це так, щоб ми не відходячи від каси все кидали. Ага, пахощі вже розбирали.
ну це я, я.
Свічечка. Єдине, що ми, певно, заспокійливе в трейлері лишимо, бо ми і так його п'ємо в трейлері.
А, да, да. Е, так, е, сіль можна взяти. Салатницю хтось буде брати.
Та можна взяти. Я зараз кину. Свічка теж далеко не падає. Сіль.
О, хоч кудись.
Що ти задихаєшся, як я пересіте? Датчик звуку, ну його там не дуже треба взяти. Е, доц, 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 доц.
В принципі, можна по два доца ставити, по дві.
Можна, можна.
Е,
Датчиків можна ставити взагалі неміряно. Камери можемо хоч всі розставити у різних кімнатах.
воно так легше буде. Ні, ну нащо це, це не.
Фотики теж.
Це не дуже розумно в усіх кімнатах камери ставити. А от ставити багато зошитів і крапок, це, в принципі, я думаю, що є в цьому сенс.
Ну, якщо є сумнів, в якій кімнаті привид, то можеш поставити в різних. Так. Датчик. А, чекайте, я не взяла камеру на голову. Запальничка. Саме головне забула.
Я тут камер понаставив, вже нормально. Знімає двері.
Добре. <laughs>
Ну що, в принципі, е, можна йти?
Я би ще докинула з дві запальнички, бо ми лиш одну, я лиш одну туди закинула.
Чи ні? Ну, давай. Така підготовка, мега підготовка до чогось.
Та, вообще. Стандартно. І ще одну свічку. Так. Добре.
Я вже з камерою стою, вже можна йти.
Запальничка, свічка. Щось ще треба? Салатницю.
Ви, напевно, з термометрами ходіть по хаті, а я з камерою буду вогники шукати.
Добре. Чекайте, бо я набрала як пес блох і нема, не можу взяти ні салат.
Салатниця пішла в маси. Тепер всі це салатницею називають.
Чекайте, я...
А ще ми ЄМПшку тарганом називаємо.
Це було дуже помітно.
Якщо ми пограємо в...
Крапка пішла в маси також.
в...
Хоча мені все ж простіше доц.
Так, кому як простіше, так і називати.
Доріме пішло в маси теж, але це ще від Сергія. Так, що там я хотіла взяти? Я хотіла взяти салатницю. І я хотіла взяти термометр. Як не знайду по температурі, то знайду по звуку. Хтось взяв ЕМПшку?
Да, я вже
Чекайте. О.
намусорили, намусорили під дверима.
Но. Зато все під рукою. І все.
Все, пішли? Чи ще ні?
Відкривайте. Двері відкривайте. Шукайте зразу цей
Ми тут ховатись любимо.
Так, зараз.
е, електрощиток.
Світло вибило, да?
Світла тут і нема. п'ять і нуль. чотири і п'ять. Десь в цьому напрямку.
Добре, я тоді, я тоді на другий поверх піду. А, може.
чотири і чотири. Може, на другому поверсі дійсно.
Хтось подивився, де, де щиток мав би бути.
Значить,
Чому ми постійно не дивимося?
сім і два.
ми забуваємо. Він десь на стіні має бути. Тут?
Це і так зрозуміло.
Здається, тут, де я. Ні, то не, то не електрощиток, то тумбочка, вибачте, попутала.
Де? А де?
Я на кухні. На низу.
Я думаю, що він зверху, да.
шість і нуль в мене було.
М-м, багато.
шість і чотири.
Чекайте, я чого-то не бачу, де тут сходи.
сім.
п'ять і шість. У мене стандартно п'ять п'ять десь попадає.
У мене до шести.
Треба світло вимкнути.
Десь Cursed Object є.
Ніхто не знайшов щитову.
Я думаю, що вона зверху. Я піду наверх на третій поверх. Секунду.
Добре, йди. Бо я загубилась.
Я перейшов по другому поверсі, тут не було мірвої. Ой, пентаграма.
Де? На другому поверсі?
На третьому поверсі п'ять і вісім в мене.
Фоткайте пентаграму.
А я не маю фотіка, блін.
Під дверима. Чекай, бо я заблудилась. Я на кухні.
Слухай, я не бачу зверху. Немає тут щитка.
Угу. Теж щось не бачу.
Значить, на другому поверсі, бо я перший наче.
Ти на першому поверсі? Я теж на першому. Лиш я не розумію, де я.
Ні, я кажу, я на першому ходив, але я не бачив на першому.
Угу.
Щитка.
Мінусово я не бачу. Тут п'ять і сім було найнижче в мене.
Угу.
Щось нам не зайшло.
У мене чотири п'ять було найнижче, то десь має бути води на другому поверсі мінусова, якщо вона взагалі є.
Mm, я ходив тільки що.
Слухайте, блін, де щиток?
То колонка.
три і дев'ять на сходах, п'ять і п'ять.
Де, де?
На сходах чотири і вісім.
чотири і три коло мене. Внизу коло телевізора.
Та, чотири і сім вже.
О, ти є, бодай я об тебе не заблужусь.
А, що щиток?
нуль два, на кухні нуль два було тільки що тут.
Я знайшов щиток.
Ага. Молодець, дякуємо.
А, та, бо світло включилося.
Зразу світло. Де щиток, до речі?
Е, отут при вході справа.
нуль чотири.
Отут.
Біля мене, але це...
Коротше, це на кухні, так?
Ем, а то нормально, що тут щось червоним світиться?
Це... вс... Бляха, це хто?
Привид. Де, де? На кухні, так?
<clears throat> Та, на кухні там, де цього... один і три у мене, стабільно.
Це...
Мінусової ще не показує.
У мене нуль.
Так, добре.
Салатниця. два і шість.
Е,
Тут привид. Біля мене.
ну все, несем сюди тоді.
Ем, раковина, вода, грязна раковина.
п'ять п'ять.
Фот, фоткай, фоткай.
Шикарно.
У мене нема фотіка.
Ідемте за фотиком.
Та зараз берем.
Зараз, я якраз біля... Ти маєш фотік?
Е, хтось подивився, яке у нас завдання взагалі?
Тримай.
Свічка, е- фото привида і цей. Щось просте. Забула.
Ага.
Та, господи, в журналі подивіться. Відомості. Пахощі біля привида.
А ми взяли фотики взагалі?
Ми брали... Я один фотік через двері закидала полюбе. Треба двері знайти.
А, та-та-та-та.
Я, я взяв фотик, де, де вода?
В раковині на кухні?
Ага, все, бачу.
По звуку.
Все, бачу, бачу.
Ой, зачекайте, то я ж міг подивитись той. Відбитки, ні?
Міг.
Я йду подивлюсь знову.
Давайте камери сюди ще принесемо.
Де ви? Я не шарю. Я тут плутаюсь. В ходах. Ми в туалеті заст...
Ага.
О, ведмедик! До речі, хочете, хочете прикол?
Столь.
Ось цим ведмедиком...
Ведмедика можна взяти.
Та, можна ведмедика кинути в кімнаті привида і дивитися, що він з ним зробить. На камеру можна навіть дивитися.
Ми не знаємо, ми, ми швидше за все то є кухня.
Бунь.
Ой, зачекайте, він ж може той.
Можете навіть на камері дивитися, типу. Типу, він з ведмедиком буде взаємодіяти охочіше, чим з чимось.
О, це, це, це я, він крок тут зробив? А, ну вже.
О, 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 о,
Та, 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 та.
Що таке?
Відбитки є?
о, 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 тут були кроки, во, сліди.
Це не цей, е, не спектр, не рейф.
Це не відбитки.
О, я дві трьохзіркових цих зробив.
Зачекайте, це рахується за відбитки?
Ні.
Ні, не рахуй. Ноги не рахуються.
Але ви можете викреслити рейфа зразу.
А!
Що таке? Що ти?
Він тільки, він тільки, він тільки що пробіг.
ем пе де. Ghost Event.
Є М П чи ДОЦ?
Він по дотсу пробіг?
Я не знаю.
Та, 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 він тільки що пробіг.
Шикарно. І емпішка що каже?
То не треба фоткати, я не знаю просто.
Що? Сліди ніг, ніг фоткай.
А, має і...
А ну чекай, у нас уже є у фотках сліди ніг? Є, є.
О, я знайшов кістку.
Добре, фоткай і забирай.
Сліди ніг є три.
Забрав.
Всі три зіркові. Так, що би мені далі робити? Я нічого не взяла. Де вхід? У мене ще... Чекайте, я у себе штору поправлю, бо мені сонце в очі б'є.
Може поговорити з ним попробувати.
Можна.
Так, а у нас вже п'ятдесят
Мене лякає.
Не здається, що мінусова температура, бо появляється якийсь дим, і я не, щось не
відсотків.
Де, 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 де?
розумію.
Тут? Може, хтось пахощі палив?
Та, але чи то може перед світлом через це? Він тут ходить, він тут ходить.
Добре. Полювання. А ні, Ghost Event.
Я зробив фото, я зробив фото привода!
Ура!
Де?
Ура!
А, да, є точно три зірки все.
Виходь, виходь і поки що думаємо, що робити.
І давайте таблетки вип'ємо, щоб було по соточки, бо у нас уже нижче п'ятдесяти у всіх.
Та. Та.
І, і, і треба свічку там поставити. Я вже з свічкою стою.
Свічка під дверима є. І запальничка є під, десь під дверима і на кухні. Ух ти, тридцять п'ять.
Так, тоді мені фотик уже не треба. Мені.
Потім треба буде ще носити, чи ми будемо ще, чи не треба?
Дивіться, нам треба пахощі біля нього запалити і загасити свічку. Я думаю, що можна прямо зараз пахощі.
Пахощі можна прямо зараз. Дійсно.
Я не знаю, що робити з мінусовою температурою, бо її і не видно.
Якщо її немає, то її немає. Так, ну,
Ні, просто проблема в тому, я бачу якийсь дим, коли вона виключається.
Так, чекайте, я шукаю пахощі.
це, це дим від свічки мій.
Хто їх так накидав?
Так, відповідає наодинці Крістофер Еммет. Я з радіо йду.
Добре, чекайте.
Де ви є? Не кидайте мене.
Я шукаю запальничку. Десь я її тут швиряла.
Я світ ставлю, ти зап- запали цю, як його. Е...
Пахощі.
Де ти є? Чекайте, бо я знову заблукала.
От, ти знайшла запальничку, так?
Зап- Запальничку де?
Можна я теж пах?
А розп'яття не взяти можна.
Пищить! Не, не п'ятка М П.
А, а ні, так давайте розп'яття поставимо. Чому ми його не поставили?
І М П подивіться. І М П подивіться, воно щось дивно верещало.
Що?
Воно не стало п'ятіркою?
Ні, не ставили.
Бо воно явно міняло звук.
Е,
Так, мені ходити? Ну, ми ще фоткати щось будемо чи не?
Де привид?
А.
Альо?
Що?
Де привид? Покажи мені привида, Русь.
Тобто.
три.
Проведи мене до кімнати привида, бо я заплутил...
І М Пі три.
заблудилась.
О, він
О!
Загасила свічку.
погасив. Загасив.
О. Це, це примарна подія.
Та, чекайте, бо я не годна. Чорт, я взяла свічку!
А ти не, ти не взяла цю. Коротше, я підпалюю, все.
А за... Е, добре.
О, щось
Фри...
Ти
написала зошит.
Писа...
щось пише?
Пише, пише, блокнот.
Е,
До побачення, він не писав, він накарлюкав з тими, з агресією дуже сильною.
Тим не менше, це рахується за записи в блокноті. Тікаємо.
Ну та, але...
в блокноті е, проектор дот.
Ти запалив пахощі, правильно, бо я завтикала.
Зараз подивимось.
Зачекайте, а відбитки пальців може бути там біля зошита, чи ні?
Ні, ні, ні.
Двері, вимикачі. Все нам зарахували. Тобто лишилось тільки визначити, що за привид.
Записи були і був проектор ДОТС. Деоген або Тхае.
Ага.
Треба прийма... примарний вогник або радіоприймач.
Примарного вогника немає.
Радіо може хтось іти балакати.
Ну, відбитки вже не потрібні сто відсотків.
Радіо можу я піти, але мені сика. Але у мене найвища, найвищий глузд.
Розумію. Візьми ще таблеток.
Добре, мене...
Там ще пачка.
Так, в мене сімдесят відсотків, мені не треба.
Ще таблеток візьми, щоб було сто.
Мені, мені, мені пахощі треба, якщо що. Я піду і мені пахощі треба.
Добре.
Е, я тоді візьму пахощі новенькі.
Е, добре, чекай. У мене в руках пахощі були.
А в мене є, тут є, все, тут є. Будете страхувати, чи ви на вулиці сидіти?
Е, я йду шукати запальничку, може підстрахую.
Тут є запальнички, я знаю. А як це, чекайте, як палити? Е,
Пробіло. У мене пробіл.
Дай знак. Як ти
Чекайте, запальничка.
а чи воно запалилося?
мене чуєш? Дай знак. Ти мене чуєш?
Як тебе звати?
А що воно запалилося вже?
Що?
Ти мене чуєш?
Ти щось нажав, тому запалилось.
Hello? Can you hear me?
Я не зрозумів.
How old are you? Є відповідь. Є відповідь, дай сказав, да.
Є? Що сказав? Ну, ну то все.
На радіо.
Більше нам нічого не треба тут.
Деогента?
Добре, да. Є фоточки, є відповідь, є все ж.
Добре, що... Знаєте що? Добре, що ми не застали полювання.
Ну.
Бо Део... від Деогена не рятують ці сховки.
Це... Тільки бігати?
Та, тільки бігати, але він повільний. Так що бігати можна.
Угу.
Все, поїхали.
Це нам повезло.
Ура!
Що значить повезло?
Чекайте!
Ми все правильно зробили, це не, це не везіння.
Я вибрала Деогена. Я вибрала Деогена, ви всі вибрали Деогена? У нас фоток всі три зіркові.
Так.
Навіть привид.
Всі три навіть завдання.
Поробив я.
І привид є.
І, і одну Руслан зробив.
<laughs>
Правильно, правильно, все правильно.
А він коли появився, то...
Зосередився вчасно.
Так.
Я в минулій грі провтикала.
Правильно так, ну.
Оце ми грошей заробили.
Та вообще.
За фотки п'ятдесят баксів дали.
Шикарно.
А?
Чекайте, бо мене ще не прогрузило.
Ніфіга собі.
По красоті прийшлись.
Новий рівень розблоковано.
Welcome back. I prepared some jobs for you.
<laughs> Там на двадцятому рівні тобі мають відкрити Санні Медоуз, вроді би.
High school.
В школу ми не підемо, будь ласка, я не хочу туди йти.
Ну,
Я ще можу в...
Так на школу треба чотирьох. На школу треба чотирьох. Це не...
Я ще можу в, в тюрму піти, це ще більш-менш ми з Лесею вдвох ходили.
Ні, в, тюр... в тюрму я не хочу.